Переворот у Росії.
Драка між кланами йде.
Навіщо Путін звільнив сірого кардинала Кремля і замінив Шойгу на посаді міністра оборони? Шойгу про Путіна забагато знає. Як оновлення ключових військових керманичів РФ вплине на фронт в Україні?
Сам момент смены правительства, он обострил противоречия внутри кремлевских башен.
І чи означатиме це початок нової фази війни? Факти тижня розібрали все детально. Російський генерал Суровікін, який зник з радарів після заколоту Пригожина і ПВК «Вагнер», раптово знов засвітився на публіці.
Летаем с Богом, Сергей Владимирович. Передайте
Богом! Дай Бог всем удачи!
Подейкували, що саме після тих подій він впав у немилість Путіна.
Суровикин очень сильно себя скомпрометировал в истории с Пригожиным.
І от раптом про нього знов згадали. Поповзли чутки про заміну начальника Генштабу РФ Герасимова і можливе призначення на цю посаду Суровікіна.
Ми вже бачили кілька разів змінювалися командири, ну, нижчого рівня, не начальник Генерального штабу, але командувачі напрямків і командувачі взагалі всієї операції, вони змінювалися, і той самий Суровікін вже проходив через цю посаду, був і підвищений, і понижений, і знову може бути підвищений, оскільки він, очевидно, є носієм тієї альтернативної стратегії. Альтернатива не лише Шойгу, а можливо і Герасимову.
Про цю стратегію і те, як вона може змінити ситуацію на фронті, розповімо згодом, не пропустіть. А поки про те, чому ця ідея про заміну керманича Генштабу взагалі виникла.
Так она вообще армия номер один.
Російські воєнкори писали про грубі висловлювання Герасимова на адресу міністра оборони Сергію Шойгу. Мовляв, той приймає невірні рішення, спираючись на, цитую, «незрозумілий містицизм». Саме цей закид міг стати останньою краплею у терпінні Путіна. І справа тут не тільки у критиці міністра оборони. Як бачимо, Шойгу із російським диктатором давно на короткій нозі. І з ним Путіна пов'язують особливі відносини. Вони регулярно літали разом до Сибірської тайги, в Туву і на Алтай. І там навіть приймали участь у дуже дивному дійстві. Шойгу начебто приводив до Путіна шаманів. І вони чаклували на здоров'я, владу і швидкі перемоги. Подейкують, під час тих ритуалів були навіть жертвоприношення.
Шойгу про Путіна забагато знає, а тому питання, чи може кремлівський цар так просто від нього відмовитись? Чутки, що Шойгу можуть змінити разом із Герасимовим, вже давно ширилися в інфопросторі. Але тут геть не все так просто. Путін одержимий вірою у надприродне. Про це неодноразово розповідали його колишні соратники. І Шойгу у цьому питанні його ключова довірена особа. Та містика містикою, але підкопи під його крісло теж були. І не раз.
Обшуки, там, висунення звинувачень його заступнику, який сидів на грошових потоках Міністерства оборони, говорить про те, що певні клани націлилися на те, щоб змістити Шойгу.
Невиконання воєнних цілей Кремля – очевидна причина для пошуку нових претендентів на ключові військові посади. І якщо на заміну начальнику Генштабу Путін начебто розглядав Суровікіна, то Шойгу подумував замінити новим персонажем – Олексієм Дюміним, губернатором Тульської області і своїм колишнім охоронцем.
Путин очень любит своих бывших охранников расставлять на дальше, продвигать на какие-то более-менее значимые должности. По менталитету Путина он доверяет прежде всего людям, которым он доверял свою жизнь, у которых было табельное оружие, которое могли просто ему всадить 9 грамм в голову, но не всадили. И поэтому он им верит, и поэтому он их расставляет потом на ключевые посты, пусть даже они для них не соответствуют.
Але раптом пізно ввечері у неділю з'являється зовсім інше прізвище того, кому Путін зрештою і віддасть крісло міністра оборони. Так званою темною конячкою, на яку бункерний зробив основну ставку, виявився перший віцепрем'єр Андрій Білоусов.
Путин, кстати, нас приучил к тому, что его практически нельзя прогнозировать. Он специально это делает, это игра путинская.
Та ось щоб не грав кремлівський керманич, це призначення явно не випадкове. Білоусов – економіст, і така рокіровка свідчить про спробу мобілізувати оборонно-промисловий комплекс та економіку федерації для підтримки тривалої війни, знайти гроші і спрямувати їх на забезпечення військових потреб.
І задачі, яку ставить перед ним Путін, судячи з усього, складається з двох частин. Перше – це зменшити рівень корупції в Міноборони Російської Федерації і переправити корупційні потоки на, власне кажучи, оборонку. Другий момент – це розібратися із конфліктом, який, судячи з усього, був уже в достатньо гарячій фазі, між Міноборони і Ростехом, тобто головним виробником ВПК в Російській Федерації. Він справді буде вичавлювати все, що є можливо, із російського ВПК.
Технократ Білоусов шукатиме фінансування для війни з Україною без втручання в бойові операції і військову стратегію. За них відповідатиме Генштаб, хто б там не був – Герасимов чи Суровікін.
До речі, у його оточенні кажуть, кадри з привітом із літака насправді зняті півроку тому в тій самій Африці. Тому не факт, що його найближчим часом чекають у Москві, але згадка про нього, напевно, не випадкова.
Богом! Дай Бог всем удачи!
Скидати з рахунків не варто й Дюміна, бо ж за оцінками російських політологів він увійшов у список, ні, не Форбсу, а ймовірних наступників Путіна.
Цар вже в тому віці, коли він повинен бути готовий передати награбовані там сотні мільярдів чи трильйони, дехто оцінює особисті статки Путіна, да, передати своїм нащадкам, да, тобто преємникам. А знову-таки, система управління, яка вибудована Путіним і його режимом, не передбачає можливості передачі якихось капіталів без передачі влади, тому що ці капітали зразу ж стануть об'єктом атаки як провладних, так і навколо провладних кланів.
І побажання довічної влади тут не допоможе.
Дай Бог, чтобы конец века и означал конец вашего пребывания во власти.
Аби не втратити ці капітали, Путін готує план «Б», так званою спецоперацією «Преемник». Кажуть, з шаманами Путін радився, чи починати війну проти України. Запитував навіть про доцільність застосування ядерної зброї. Певно, цікавиться і думкою духів навіть щодо власних наступників. Фігури ж типу Дюміна цілком вкладаються в парадигму путінської Росії. Все має контролювати ФСБ. Тільки от вітрину час від часу треба оновлювати.
Навіть на інаугурації Путіна ми бачили їхні обличчя. Це люди старші, це люди за 70 років. Ну, навіть для картинки напрошується обличчя свіжіше, але теж, ну, молодше, живіше, новіше якесь, але теж вихідець із їхньої корпорації. Він теж є генералом ФСБ.
Але головна кадрова перестановка в Кремлі – це звільнення сірого кардинала, секретаря Радбезу Патрушева. Він мав забагато впливу, а це загрожувало самому Путіну. На яке б хлібне місце вождь його не прилаштував, очевидно, тепер такої влади Патрушев вже не матиме. А от в нагріте ним крісло тепер сяде той, кого звільнили з посади міністра оборони, тобто Шойгу.
Найцікавіше це те, що під Шойгу віддали дві комісії. Перша комісія – це комісія по ВПК. Другий момент – це із-під Міноборони вивели комісію з питань імпорту, експорту озброєнь. Це один із найбільших фінансових рычагів, взагалі, який був Міноборони Російської Федерації. Його підпорядкували безпосередньо Володимиру Путіну, але керувати цим процесом буде Шойгу як секретар Ради національної безпеки. Тому з цієї точки зору йому залишили достатньо великий фінансовий ресурс.
Але ключове, як ці перестановки вплинуть на війну в Україні. І чи зміниться стратегія ворожих військ та чого чекати нам?
Новий міністр оборони Федерації навряд втручатиметься у справи фронтові, тому кардинальних проривів і змін, переконують експерти, не варто чекати.
Ніяк не вплине на характер і стратегію ведення війни, яку демонструє путінський режим, тому що цю стратегію визначає Путін, а не якийсь там міністр оборони чи начальник Генерального штабу.
А ось у самого бункерного, можливо, є свій план. І перетасовка посіпак у найближчому оточенні якраз і означатиме його активізацію в запаленій свідомості.
Може означати перехід до якоїсь нової кульмінації війни, перехід до ядерного шантажу і спроба вийти на прямий діалог, прямі переговори з Сполученими Штатами, перш за все, ну або з НАТО, шантажувати Захід і змушувати їх до переговорів, прямих переговорів з Путіним про те, що він хоче, новий порядок в цілому світі.
Може, шамани йому про це якраз і нашепотіли, але реальність свідчить про те, що ефективність успіху такого задуму під великим питанням. Павуки у кремлівській банці, без сумніву, вже вивчили слабкі місця вождя, а тому заходять з козирів через медіумів. Їхні підготовлені маги, чаклуни, відьми зазвичай говорять те, що вигідно замовнику. І тут вкладати у вуха можна все, що завгодно. Схоже, хвіст вже крутить собакою. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.